Виктория Михайловна. Ну, Миколаевна.
Миколаївна. Ну, Миколаївна.
Ну, а у вас кто?
Ну, Валерівна.
Кто меня останавливал? Тот со мной разговаривает, а не вы нападаете втроем на меня одного.
Яка різниця, хто вас зупиняє? Я взагалі не можу А де це написано? Так де це написано?
Коллегиальный орган или что?
Скажіть, де це написано? Ви ж такий розумний, скажіть, де це написано.
Написано? Написано в вашем приказе 1179.
Сьогодні розбираємо алгоритм дій водія під час проїзду блокпостів, права і обов'язки усіх учасників.
Почали показувати.
Так потому что вы по беспределу вечно все делаете.
Який безпредел?
А что, нет?
Ну, для.
Что, только что на крысу давай составим ему 126-ю. Что там, 130-ю еще нарисуем? Или 185-ю?
Ну, це нас вже не складає.
Злісна непокора, как вы любите это делать? Или я не прав?
Страховий поліс, будь ласка, дайте, будь ласка.
Страховий поліс в яких случаях вимагається?
І ми знову з'ясуємо, коли водій зобов'язаний пред'являти страховий поліс на вимогу співробітника поліції.
Причина зупинки.
Капрал поліції
Хорошо. Рад за тебя.
Запорізької області. Дивіться, перебуваєте на місці, де проходить спеціальний поліцейський контроль.
Хорошо. Бумагу.
Дайте, будь ласка, посвідчення водія свідоцтво реєстрації.
Бумагу.
Будь-які запитання,
Откуда начинается этот контроль и где заканчивается?
можете підійти до Перемоги 96.
Можешь позвонить моей бабушке и узнать мои документы.
Посвідчення водія.
Можешь позвонить моей бабушке и узнать.
Повідомляю, що ви будете притягнені до адмінвідповідальності за частиною першої статті 120.
Хорошо, давай, давай. 14:56. Перевірка документів, огляд речей, транспортних засобів, багажів та вантажів. Правильно? Уповноважена особа має право вимагати у особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство, спеціальний статус у таких випадках. Читаем дальше.
Та читайте хоч до утра, мені все одно.
Ну так а что вы мне хотите тогда доказать?
Ну що ви мені доказуєте? Що мільйон чоловік дураки, один ви самий умний или що?
Что вы мне хотите доказать? Что меня каждый будет останавливать просто так, хочу посмотреть.
Це не просто так, ви на блокпосту знаходились.
Коли ви перетинаєте блокпост, в дію вступають підзаконно-нормативні правові акти, постанови Кабінету міністрів номер 1455 і 1456, де чітко зазначено, що таке блокпост, хто має право зупиняти авто, хто має право перевіряти документи, що повинен робити на вимогу уповноваженої особи водій. В постанові 1456 чітко зазначено, хто така уповноважена особа. Це та особа, яка має право зупиняти авто і перевіряти ваші документи. Не військово-облікові, а ваш паспорт. Співробітник поліції може нести службу на блокпостах? Може, але якщо він є уповноваженою особою, це посадова особа, яка призначена наказом коменданта. Для того, щоб співробітник поліції посилався також на відповідні постанови, повинен бути наказ коменданта, що він є уповноваженою особою. Якщо він не є уповноваженою особою, він керується законом України про національну поліцію. А закон України про національну поліцію не дає йому право зупиняти авто на блокпостах, не дає йому право просто так зупинити авто для перевірки документів.
Сейчас я тебе зачитаю, що таке блокпост.
Не треба мені зачитувати нічого.
Зачитать?
Для себе читайте, на здоров'я.
Та я читаю, у мене блокпост.
Ну читайте для себе.
Що таке блокпост?
Ну ви.
Де закінчується межа?
Яка межа?
Межа застосованого чого? Якогось розпорядження, да? Или особового стану. Я покидаю особовий стан. Тут он у вас заканчивается, а там начинается, или как? Въезд на заїзд особового стану, або особового режиму. Так что?
У нас по всій території України введено особовий.
Так как тогда это блокпост может называться? Контрольно-пропускной пункт, все.
А що у вас блокпост быть на території
Контрольно-пропускной пункт. Тебе вот наказ, постанова есть 1455.
Что вы мне тыкаете? Что вы мне тыкаете?
Да потому что нет у меня к вам уважения.
Да ну не надо нас уважать!
А ви повинні себе здержувати.
Виктория Михайловна. Ну, Миколаевна.
Миколаївна. Ну, Миколаївна.
Ну, а у вас кто?
Ну, Валерівна.
Кто меня останавливал? Тот со мной разговаривает, а не вы нападаете
Яка різниця, хто вас зупиняв?
Я взагалі не можу
А де це написано?
втроем на меня одного.
Так де це написано?
Коллегиальный орган или что?
Скажіть, де це написано? Ви ж такий розумний, скажіть, де це написано.
Написано? Написано в вашем приказе 1179.
Якщо під час зупинки вашого авто співробітниками поліції вам потрібен юридичний захист, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Також перед Новим роком ви можете зробити приємний подарунок для своїх родичів. Придбайте подарунковий сертифікат, щоб ваші близькі завжди мали юридичну підтримку.
Поняла, где написано?
Не розмовляйте так, я вас ще раз попереджую.
Поняла.
Як ви себе поводите?
Так пускай не встает разговор. Меня остановил вот этот человек. А это какого влазит сюда?
Какого? Какого надо, такого и влажу.
Що такого? Як ви розмовляєте вообще, не пойму.
Так какого она влазит?
А чого ви кричите?
Я ще не кричав.
Ви не маєте права.
Кричить ваш муж.
Ви не маєте взагалі йти на провокацію.
Вы не можете быть провоцируемыми людьми, а я могу быть.
А ви мене не провоцируєте.
Мне можно все, что не запрещено законом.
Ви ж, да, так ви все, для вас все дозволено виходить.
Да.
Так це по тактиці, ну. По тактиці життя, почитайте, ви ж самі розумні розказуєте.
Ну, по тактике.
Ви все знаєте.
Так что ты хочешь от меня увидеть? Вы меня тормозите на каждой фигне вот это и просите показать.
Якої фігні?
Что тебе показать?
Давай. Що ти балакаєш?
Что показать?
Якщо вас щось не влаштовує, їжджайте звідси з цієї країни, де вас не будуть зупиняти.
Не влаштовує. Не влаштовує. Откройте границы, я выйду.
А яке ти маєш право указувати, куди їхати?
И мне рассказывать не надо.
Ну, їдьте помовчте, я з вами не розмовляю.
Что мне робить, выезжать чи нет?
Все, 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 не плачте, не плачте, успокойтеся, не плачте.
Что ты хочешь увидеть?
Заспокойтеся, не плачте. Все добре. Не плачте.
Ділові, слышишь?
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби в разі проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду-виїзду. Які відбуваються заходи контролю на блокпостах? Це у нас перевірка документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи. Знову хочу звернути вашу увагу, що мова не йде про перевірку військово-облікових документів, тому що такі випадки також трапляються.
Ого, достали, да, це таке? А як це ж? Це ж блокпост. Що ж ви?
Где блокпост? Не, это куча строительного мусора.
А що ви показуєте?
Все?
Посвідчення водія. Посвідчення водія тепер. Ого!
Все?
Почали показувати.
Стой, до повного ознайомлення.
До повного ознайомлення.
Почали показувати.
Так потому что вы по беспределу вечно все делаете.
Який безпредел?
А что, нет?
Ну, для...
Что, только что на крысу давай составим ему 126-ю. Что там, 130-ю еще нарисуем? Или 185-ю?
Ніхто на вас нічого не складає.
Злісна непокора, как вы любите это делать? Или я не прав?
Страховий поліс, будь ласка, дайте, будь ласка.
Страховий поліс в яких случаях вимагається?
На вимогу працівника поліції.
Нет.
А, давай.
В двух случаях, либо протокол, либо ДТП.
Стоп, це де ви прочитали?
Що? Закон про страхування. Открываю, читай.
Хорошо. А закон
Стаття 8. Стаття 8.
України про дорожній рух, який у нас...
Стаття 8.
Стаття 16 закону України про дорожній рух.
Да, стаття 16.
Про дорожній рух? Тебе прочитать ее?
І який...
Это не є ваша вимога. Ваша вимога є 35 стаття і 32 стаття.
Що ви мали при собі?
Все, вот твой регламент действий. Ко мне, когда ты применяешь. Жуй хорошо.
Не треба так розмовляти, я вас ще раз попереджую.
Швидку викликати.
Да, две. Две. Две.
Страховий поліс надайте, будь ласка.
Нет.
Не дасте.
Валерій Олександрович,
Не надає на вимогу працівника поліції.
Що? На яку вимогу?
Працівника поліції.
Ну, що? Що ти хочеш побачити в страховому полісі?
дивіться, ви діючий, чинний діючий страховий поліс.
Він в мене є. Ви можете його побачити, аби коли составляєте протокол, аби коли ДТП.
Ви маєте... О, ні. А який у нас закон вище?
В двох випадках.
Скажіть, закон України про дорожній рух або про цивільну правову відповідальність? Розкажіть мені, пожалуйста.
А зараз давайте з'ясуємо, в яких випадках співробітник поліції має право перевіряти страховий поліс, в яких випадках водій зобов'язаний на вимогу співробітника поліції пред'явити страховку. Свого часу на учасника нашого юридичного клубу була складена постанова співробітникам поліції, тому що водій мав страховий поліс, але не пред'явив на вимогу. Співробітник поліції вирішив перевірити усі документи: посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб і страховий поліс. І він зазначав, що згідно правил дорожнього руху ви зобов'язані на вимогу поліцейського просто пред'явити для перевірки. Водій відмовив, була складена постанова, юристи нашого клубу супроводжували дану справу і штраф оскаржили. Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Якщо ви плануєте виїжджати за кордон на своєму авто, вам буде корисно знати про зміни в міжнародному страхуванні «Зелена картка» з 2025 року. З основного, по-перше, зелену картку не можна буде купити на сьогодні. Раніше страховку можна було придбати на кордоні з початком дії в цей же день, а тепер оформити зелену картку можна буде найраніше на завтра. Тому важливо буде оформлювати завчасно, щоб не чекати до початку наступної доби. По-друге, інші країни повинні будуть приймати електронні зелені картки. Тобто ви зможете показувати страховку на своєму девайсі без потреби її роздрукувати. А оформити зелену карту зручно, швидко і вигідно можна в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance.
Вводите промокод DIMAPOLTAVA10, щоб отримати бонусні гривні. Посилання на застосунок лишаю в описі під даним відео. І в даному рішенні суддя чітко зазначив, коли і хто перевіряє страховку. Давайте вивчати. Суд зазначає, згідно із пунктом 2.1г правил дорожнього руху, водій повинен мати при собі страховий поліс. Згідно статті 16 Закону України про дорожній рух передбачено, що водій зобов'язаний мати при собі та на вимогу співробітника поліції пред'являти для перевірки які документи? Посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, а далі слухайте уважно, що зазначено в законі. Кома. А у випадках, передбачених законодавством, страховий поліс. Суд зазначає, отже, законодавець чітко розділив умови пред'явлення для перевірки посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб та страховий поліс. Відтак, обов'язок водія показати страховий поліс виникає тільки у випадках, передбачених законодавством, і ці випадки відрізняються від тих, які виникають при обов'язку пред'явити для перевірки посвідчення водія та реєстраційний документ. Ці випадки, про які йдеться в Законі України про дорожній рух, описані в Законі України про обов'язкове страхування. Контроль за наявністю полісів може здійснюватись підрозділами Національної поліції у випадку складання протоколу та оформлення матеріалів дорожньо-транспортної пригоди. Ось це чітко тут зазначено. В даному випадку не виникало обставин, за яких працівник поліції повинен був здійснити контроль за наявністю страхового полісу. І в подальшому суд приймає законне рішення: постанову скасувати, судовий збір повернути. І суддя чітко зазначив, що ні, співробітники поліції, є окремі випадки, коли ви маєте право перевіряти та вимагати страховий поліс. А водій, в свою чергу, зобов'язаний пред'являти страховку при складанні протоколів, не постанов, це різні документи, та при оформленні дорожньо-транспортної пригоди. Але в свою чергу кожен водій повинен мати, окрім іншої категорії людей, яким не потрібно мати цю страховку. Посилання на відповідне рішення суду я лишаю в описі під даним відео.
У мене вже один був на Ютубі. І ще один буде.
Потом поговорим.
Я ж говорю, у мене один був, і справу я оскаржив. Ще один буде.
Молодці, молодці, давайте.
Давайте, надайте поліс страховий.
Да.
Останній раз.
Ох вы уроды, ебать его нахуй, это пиздец.
Можете не виражатися.
Так как хочу, так и разговариваю, я у себя.
Поїдете далі, закриєте в своїй машині і будете виражатися.
Я у себя в машине. Как хочу, так и разговариваю.
Так що ж ви вийдіть на вулицю, що ж ви в машині сидите, можете виражати?
Что, чтоб вы на меня втроем как сейчас напали, блядь?
Вийдіть на вулицю, повиражайтесь тут.
А ви що, боїтеся чи що? О, показуєте, да? На блокпосту показуєте?
Приказ 1026 вам запрещает личный телефон.
Не запрещає, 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 не
Запрещает. Запрещает. Где инвентарный номер? Запрещает. Приказ 1026 вам запрещает пользоваться
Стаття
запрещає.
невстановленными этими.
40 закону про нацпол. Довольны?
Да, я знаю до хера, я ж тебе говорю, почитать тебе
Хорошо, да. Молодцы.
Ви нічого не знаєте.
1026?
Ми дуже за вас раді.
Тільки не те, що...
Ви не
40-ю статью тебе почитать.
Ми дуже за вас раді.
розбираєтесь взагалі. Ви не розбираєтесь, будь ласка, почитайте на дозволі у себе, будь ласка.
Да. Я же говорю.
Вік,
На властный телефон я вам не дам ничего фотографировать и все делать.
це не фотографіруйте, це фонарик.
Фонарик он включил у себя. Что, нету фонарика при себе?
Є, все є.
А у вас.
У меня есть. Аж два.
Відкрийте, будь ласка, вміст багажника.
З метою здійснення огляду речей транспортних засобів уповноважена особа може проводити поверхневу перевірку. Поверхнева перевірка проводиться шляхом візуального огляду особи або транспортного засобу.
Всього найкращого. Почитайте, будь ласка.
Что вам не могу, что вам не могу пожелать.
Нам и не надо ваши пожелания.
Да иди, блядь, нахуй, собака.
Друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, фіксуйте дії співробітників поліції, оскаржуйте незаконні рішення співробітників поліції. Якщо потрібен юридичний захист на дорозі, долучайтесь до нашого юридичного клубу. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є зафіксоване цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!